Нам сказано, що малюнок 2 є зменшеною копією малюнка 1. Проте ми можемо побачити, що малюнок 2 не тільки зменшена копія, а ще й повернута на 180 градусів, тобто її взяли і перевернули догори ногами. Тепер нас просять визначити сторону на малюнку 2, яка відповідає стороні ЕА на малюнку 1. На малюнку 1 ця сторона знаходиться ось тут, це у нас ЕА. Я хочу, щоб ви зупинили це відео і спробували з'ясувати, де ж ця сторона буде знаходитися на малюнку 2. Я впевнена, багато з вас відразу знайшли цю сторону, проте я зроблю тут зараз трошки по-іншому. Я спочатку знайду найбільшу сторону на першому малюнку і на другому малюнку. На малюнку 1 це найбільша сторона, це буде сторона BC. Ось так. А на малюнку 2 такою стороною буде HL. Тобто ми можемо стверджувати, що ці дві сторони відповідні. Також ми бачимо, що ця сторона утворює прямі кути з двома іншими сторонами. Ось тут прямий кут, і ось тут також буде прямий кут. І так само буде на малюнку 2. Сторони, з якими сторона BC утворює прямий кут, це сторона CD, вона у нас більша, і сторона BA, вона у нас менша. Нас зараз цікавить якраз таки менша сторона BA. Ось так ми її позначимо синім. І ось тут я також її позначу, адже у нас так само є більша сторона, з якою сторона HL утворює прямий кут, і менша сторона. Це у нас виходить сторона LK. Тобто ми бачимо, що BA відповідна стороні LK. Тобто точка К – це те ж саме, що точка А, вони відповідні. Ось так я їх обведу. І тепер ми бачимо, що ось ця сторона – це та сторона, яку нам треба якраз таки і визначити. Це у нас буде KJ, чи краще JK, як нам сказати. Тож, у нас тут записано EA, тобто починається воно з цієї точки. У нас вона буде ось тут. І це буде JK, тобто ми можемо сказати, що сторона на малюнку 2, яка відповідає стороні EA на малюнку 1, це сторона JK. Ось так.